Хто хороший, хто поганий. Спойлер, хороших небагато або немає. Критикуйте нас, будь ласка, кажіть, що ми щось робимо невірно. Жодна академічна освіта не протягом 4-5 років не навчить тебе глибинно розуміти, що відбувається в твоєму місті, в твоїй країні. Люди мають мати право і можливість приймати свої рішення щоденно, спираючись на якусь важливу інформацію.
А як ви вважаєте, українські університети достатньо готують студентів до роботи в медіа?
Професіоналізм – це поєднання навичок і досвіду. От досвіду в університетському середовищі поки що менше. Ви студенти, вам не обов'язково спати більше 7 годин.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. В ефірі програма «Інтерв'ю Могилянці. Гостро і актуально». Я Вікторія Морер, і сьогодні говоримо про журналістику в Миколаєві, про діяльність видання «МикВісті». З нами наш гість Олег Деренюга, журналіст, директор онлайн-видання «МикВісті». Доброго дня.
Вітаю всіх, вітаю наших глядачів і університет.
У нас є декілька питань, а саме, хто такий журналіст? Це обов'язково людина з профільною освітою чи ні?
Я думаю, взагалі не обов'язково, тому що журналіст пише про реальність, а ми бачимо, як швидко змінюється реальність кожного дня, який темп, і, в принципі, підготуватися до цієї реальності, якщо чесно, в умовах академічної освіти, 4 або 5 курсів навчання в виші, активного студентства, напевно, не можна підготуватися научно, академічно. Тому журналіст – це, скоріше за всього, людина з активною позицією по життю, яка ставиться небайдуже до всього, що відбувається навколо нього. Ну і, звісно, він завжди цікавиться якимись процесами, пов'язаними з політикою, з рівнем управління, врядування в місті. А це вже різні можуть бути такі факультети, категорії студентства. Вони можуть навчатись на соціології, політології, на таких спеціальностях, право, знову ж таки, да, юриспруденція. Тобто це взагалі не обов'язковий фактор. Якщо чесно, я навіть сказав би, що навчити студента, випускника журналістики, писати на тему економіки, напевно, важче, ніж взяти випускника економічного факультету і спробувати з ним навчитися писати відповідно до того чи іншого жанру журналістики. Ну, це з досвіду, ви не ображайтесь, <laughs> хоч ви і на журналістиці вчитесь.
Які, на вашу думку, риси характеризують сучасного журналіста?
Сучасний журналіст, як на мене, має бути дуже швидко приймати рішення. Це да, швидкість. Друга його сторона, вона пов'язана з тим, що все більше впливає на наше життя штучний інтелект, який генерує усе. Від відео до там звуку, зображень і, звісно, тексту.
Що робити людині, щоб бути сучасним і потрібним суспільству в таку ситуацію? Йому треба бути талановитим, затребуваним. Саме його думка має бути цікава, а не думка якогось там чат GPT. Він має бути дуже глибоко розуміти внутрішні процеси. Ну і третє, хоча тут таке, не впевнений, що це точно вимога, але це конвергентність. Це коли ти сам пишеш, сам можеш знімати якісно, потім монтувати, зрозумієш, що таке звук, що таке світло, розумієш, як взагалі спілкуватися, як ставити питання, бажано ще вміти ставити гострі питання і як-то не стіснятися цього. Ось от це, напевно, важлива риса. Ну і завжди головне – це діяти в інтересах своєї аудиторії, своєї громади, щоб всі розуміли, що ти журналіст, і ти ставиш питання комусь не тому, що ти не любиш там того чи іншого політика або ще когось там спікера, а тому, що це цікаво твоїй аудиторії, це цікаво твоїм читачам, ті, хто будуть писати потім коментарі. Це має відчуватися, людина має бути відчуватись, бо нас усіх потім інакше замінить ШІ. І все. Не потрібні будуть університети, ми з вами і все таке інше.
На вашу думку, чи треба медіа вести сторінки в соцмережах, чи достатньо лише офіційного сайту та ютуб-каналу?
Ну, тут взагалі-то дивлячись, яке ви медіа, да, і для кого ви медіа. Ви можете бути медіа, газета для односельчан, і може їм TikTok-сторінка не потрібна, а може навпаки, сильно потрібна. Тут дивлячись на свої цілі, завдання. Ми вважаємо свою головною платформою і майданчиком це сайт. Тобто сайт – це точка зборки, це основний наш продукт. І зрозуміло, все інше – це в нас велика кількість і Telegram, YouTube. До речі, підпишіться і на YouTube Petro Mohyla TV, да, і на Миквісті YouTube. І у нас є Instagram дуже швидко розвивається, Facebook сторінка, <laughs> і від TikTok навіть є Миквісті. Але це канали дистрибуції. І там взагалі буває контент зовсім не такий, який на сайті. Тобто це трохи інший контент, він може бути адаптований, він перепаковується. Наприклад, ми пишемо велику статтю. Ну вона справді велика. Ну як ти її запостиш потім в Інстаграмі? Ну це відбувається, типу, там дизайнери, СММники, спеціалісти, вони це перепаковують і відповідно до там стандартів платформи вимог. Я, якщо чесно, вже трохи ретроград, я навіть не сильно читаю той Інстаграм і велику кількість медіа, я не знаю, як вони це роблять, але в нас є цілий відділ дистрибуції, і вони показують дуже круті результати. Це моя надія, тому що я бачу, що більшість людей перестають читати сайти, великі тексти, і все ж таки дивляться в соцмережах новини. Але я хочу все ж таки повернути до того, щоб молоді люди читали і аналітику, і новини серйозні, а не лише в TikTok або там Instagram якісь невеличкі рілси.
А що саме треба висвітлювати в соцмережах?
Та, в принципі, це залежить знову від твого продукту. Я ж не знаю, ну, для нас в соцмережах має бути контент, перше, ексклюзивний. Тобто, да, є медіа, вони не всі щоденно публікують контент, створений лише ними, тому що вони посилаються на інформацію там офіційних органів влади, наприклад, або якихось спікерів, заяви якісь. А от те, що створене саме журналістом, коли він сам прийшов, поставив питання, подзвонив, знайшов інформацію, сфотографував, зняв, там щось зробив, ексклюзивний контент точно має дистрибуватися окремо в соцмережі. А далі ще ми дивимось, якщо це контент для Телеграму, то зрозуміло, що там потрібно буде, ну там їм цікава більш політична така складова, або ситуація в місті. У нас кількість підписників в Телеграмі якраз цікавляться, що зробив Сєнкевич, що зробив Кім, хто хороший, хто поганий. Спойлер, хороших небагато або немає. Тобто все це залежить від твоєї тематики. Ну, бувають же різні медіа. Хтось пише про культуру, хтось пише взагалі там про військові злочини, війна взагалі-то триває. І ця тематика великої кількості людей цікава, люди цікавляться видами озброєнь, їх способом використання. Я думаю, що не весь контент потрібно дистрибувати в соцмережі. Там потрібно все ж таки дивитися на свою аудиторію. Тут головне ще вивчати свою аудиторію. Ми, наприклад, декілька разів вже робили опитування саме аудиторії МикВісті. Ми зверталися до наших читачів, і вони давали нам оцінки, казали, що їм подобається, що не подобається, де вони нас читають і чому вони нас читають в тому чи іншому там каналі комунікації. І чесно відповідали, і нас критикували. Я взагалі дуже часто орієнтуюся саме на критику. Там, де нам кажуть, що ми хороші, я і сам знаю, що де ми робимо добре. А ось критика – це нормально. Критикуйте нас, будь ласка, кажіть, що ми щось робимо невірно. Завдяки вам ми будемо виправлятися і ставати ще краще.
Як МикВісті співпрацює зі студентами миколаївських університетів?
Ну, взагалі-то, фактично, онлайн-журналістика, цифрова журналістика, вона виходить з того, що, як правило, це молоді люди. Ми зацікавлені в пошуку креативних молодих людей, які б змогли працювати в медіа, які б ставали майбутніми авторами, вели програми.
працювали в SMM-відділах. Я знаю, що в нас велика кількість вишів в Миколаєві має спеціальності, да, або факультети, або принаймні кафедри з журналістики, ваш виш не виключення в цьому. І ми намагаємося завжди знаходити там найяскравіші зірочки серед вас, спробувати вам допомогти і дати можливість працювати в медіа. Взагалі-то рівень медіа в Миколаєві достатньо високий. А онлайн-ЗМІ дуже якісно працюють, великий темп, можу співставити з іншими регіонами, з іншими містами, багато колег. І той рівень інтернет-журналістики, який є в Миколаєві, він завжди був на високому рівні. Зрозуміло, що війна на нього вплинула, зрозуміло, що закрилися редакції, зменшилась кількість людей, люди виїхали з міст, пішли працювати в інші редакції в інших містах. Але я бачу все одно там великий рівень, і це завдяки молодим студентам, які постійно були ось такою підпиткою, допомагали нам зростати, і ми їх навчали. Але зрозуміло, що не можна очікувати від університету, що, закінчивши його, ти на наступний день готовий спеціаліст, професіонал в медіа. Ми повертаємося до того, що ми казали на початку. Жодна академічна освіта не протягом 4-5 років не навчить тебе, якщо чесно, глибинно розуміти, що відбувається в твоєму місті, в твоїй країні, як співставляти якісь складні речі, заяви того політика з тим, що він робив 5 років тому, я потім казати, дивіться, це неправда. Для того, щоб це робити, треба цікавитись політикою 5 років тому. Не кожен студент це робив, зрозуміло, з зрозумілих причин. Отже, в журналістиці важливий досвід, тобто його треба постійно отримувати. Я нещодавно повернувся, був в Данії в місті Орхус, там є окремий виш, це школа журналістики велика. І ну, от якщо в деяких вузах у нас є кафедри журналістики, в деяких принаймні є факультети, да, там або були, там є цілий виш великий, який навчає лише журналістів. І це просто інший рівень. Люди просто кожного, весь цей час навчання вони знімають, малюють якісь презентації, вивчають, як працювати правильно з ШИІ, монтувати. І це просто, я бачу, наскільки це великий рівень. Тобто нам є ще куди зростати. Зрозуміло, що набрали темп і університет Петра Могили, і інші. Треба цей темп, треба наздоганяти, тому що журналістика це дуже значна така частина суспільного життя. Люди мають мати право і можливість приймати свої рішення щоденно, спираючись на якусь важливу інформацію. Людина обирає, де їй працювати, в якому місті жити, в який дитячий садок віддати своїх дітей. Там от просто щоденні важливі рішення твої про життя, вони мають спиратися на інформацію. Бажано, щоб ця інформація була створена професіоналом, щоб вона була правдива, перевірена.
А це без журналістів неможливо зробити.
А чи є у вас програми стажування для майбутніх журналістів?
У нас стажируються журналісти, ми навіть беремо часто і на платні стажування, і на роботу журналістів. Але, якщо чесно, ситуація зараз з медіа, ми в скрутному фінансовому становищі, як МикВісті, в тому сенсі, що ми постійно боремося за своє існування. Я впевнений, що ми будемо існувати, нам зараз взагалі-то 15 років. Ми не те, щоб стартап, ми відома в Миколаєві, там, відомий бренд, багато людей знають, що таке МикВісті, Ніквісті, українською МикВісті, і всі нас багато читають. І я впевнений, що ми пройдемо це випробування успішно. Фактично зараз МикВісті існують завдяки рекламі. У нас дуже значний показник до доходів від реклами. І друге, це від донорів незалежних медійних організацій, які підтримують медіа. Зараз увага до України, ви бачите, спадає, і активність донорів навколо України спадає. Тому велике конкурентне поле медіа і невелика кількість, це знову ж таки виклик і для вас, студентів, журналістів, невелика кількість медіа в Україні залишиться, велика кількість закриється. Але МикВісті не закриються, це точно. Ми розглянемо там різні можливості, якщо ви теж студент Могилянки, або, можливо, ви вчитесь в іншому університеті, а дивитесь це відео, і ви хочете вже почати роботу, не чекати, коли ви завершите навчання, а вже на другому курсі, там, третьому, в нас були, хто приходили на першому курсі, і вони стали успішними, дуже достойними і досвідченими журналістами. Пишіть нам на електронну пошту, розповідайте, що ви вже вмієте і чим ви цікавитесь. І ми спробуємо вас залучити. Якщо не за великі гроші, то за поки що невеликі. Якщо не за великі, можливо, навіть і безкоштовно. Бо я готовий, в принципі, з вами займатися. А це вже теж певний вклад. Я можу допомагати вам, навчати. В нас класна команда. І гроші будуть. <laughs> Але не зразу. Не одразу. І це нормально. Художник теж має бути, як то кажуть, не завжди повністю ситий.
А як ви вважаєте, українські університети достатньо готують студентів до роботи в медіа?
Ні. Не прийміть це, як, знаєте, спробу прийти в альма-матер, в університет і сказати, що ви погано робите свою справу. Я думаю, тут ситуація у певному відриві академічної освіти до реалій. Я маю стати, значить, сідим, таким уже досвідченим, коли мені не буде часу щось йти робити, я, ну, такі, як я, да, молоді журналісти, потім вони прийдуть, напевно, читати якісь лекції, і вже маючи і досвід, і там академічні знання перед цим, Будуть передавати досвід. Зараз так виходить, що більшості, зрозуміло, що не всі, але викладачі, вони в журналістиці не працювали. Вони спираються на дійсно там праці або там якісь дослідження, які дійсно існують, вони об'єктивні, ніхто не критикує, що це там інформація нерелевантна або не потрібна. Але завжди професіоналізм – це поєднання навичок і досвіду. От досвіду в університетському середовищі поки що менше, ну, значно менше, ніж, наприклад, в університетах за кордоном, які навчають медійників. От це треба додати. Це не камінь в огород Могилянки, це взагалі-то українська така ситуація, тому що взагалі-то спеціальна журналістика у нас це нова спеціальність. Раніше це були, якщо я не помиляюсь, з області філології люди приходили в журналістику.
Тобто студентам бракує освічених викладачів, чи є ще щось?
Університетам бракує, щоб їх викладач мав досвід, щоб він, знаєте, був в ситуації етичної дилеми і кризи. А що робити з цією публікацією, коли виявляється, якщо я напишу, буде А, а не напишу, буде Б. І в нього етична дилема, в нього це відбувається лише при реальній роботі. Або він поставив запитання і припустився великої помилки. І не знає, як пояснити аудиторії і пояснити цю помилку, як зробити це етично. Або він поставив запитання, воно було дуже гостре і дуже важливе, а спікер відреагував на нього неадекватно. І журналіст, як людина звичайна, в ситуації стресу, психологічного розламу, і думає, на що я це все взагалі роблю, і хоче піти з професії. Ну, цьому ж не навчишся, це ж треба якби відчути. І ну, от всі ці моменти, як правило, вирішуються етикою, ритполітикою, якимись такими стандартами журналістськими. Все це відчувається лише роками досвіду. Я прийшов в журналістику в 12-му десь році, тобто, ну, це було більше 10 років тому. І зрозуміло, що там через декілька років, да, я можу сказати, о, я пережив оце, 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 з цього зробив такі висновки. Цього не можна зробити теоретично. От це лише на практиці.
А що б ви могли порадити студентам, які хочуть побудувати кар'єру в журналістиці або створити власне медіа?
З першого дня йти працювати в медіа, навіть якщо хочете створити власне, подивіться, як працюють інші, виправте їх помилки, зробіть краще. Зараз, я думаю, дуже хороший час для стартапів. Єдине, треба зрозуміти, яким чином ви забезпечите стабільне фінансування своєму медіа. Програми такі є, і вони існують. І Сполучені Штати, і Європа вкладає в українське медіа зараз. Зрозуміло, менше ресурсів, але вкладають. Друге, це йти працювати, не чекаючи, значить, завершенні навчання. Існують різні форми. В принципі, після ковіду, після 19-го року все настільки стало дистанційним і віддалено доступним, що працювати віддалено можливо, працювати ввечері, вночі можливо, нічого страшного, ви студенти, вам не обов'язково спати більше 7 годин, ви ще молоді, ви ще виспитесь колись. Тобто йдіть, працюйте вже зараз, здобувайте досвід, знання, спілкуйтеся з іншими журналістами, ходіть просто на заходи. Не взяли вас ще нікуди на роботу, але ви бачите, в інтернеті є якісь обговорення важливе, не знаю, там на тему відбудови міста. Підіть, послухайте, запишіть, як звали того чи іншого спікера, або як звуть цього депутата, або цього там посадовця. Потім відкрийте його сторінку в Фейсбуці, почитайте, що він робить, що він робив. Тобто заглибтесь в матеріал, спробуйте знайти помилки, а потім підіть ще раз і вже поставте йому запитання, яке у вас виникло, бо у вас якась невідповідність. Він каже одне, а ви тут бачите, що в принципі було інше. Завжди на цьому грайте, не сидіть на місці, і велика кількість писаних семінарів не зробить з вас журналіста, треба завжди працювати.
Тож, яка вона журналістика в Миколаєві?
Ну, зараз в стані кризи, в стані пошуку відповіді на цей виклик, тому що з одного боку війна, з другого боку фінансова ситуація, невизначеність майбутнього, розпорошена аудиторія, яка поїхала хто в Одесу, хто в Київ, хто за кордон, плюс влада, яка фактично з початку ковіда перейшла на дистанційку, як і ви, студенти, да? Подобається вам навчатися у Вайбері? Я думаю, не всім же подобається. А трохи цікавіше ж було ходити на пари в їдальню, значить, в читальну залу вашу велику, спілкуватися з подругами, друзями, хлопчиками, дівчатами. І це було прикольніше, ніж в Вайбері сидіти. Так і в політиці. Вони все перевели в онлайн. Сесія відбувається, ну, почти в Вайбері, тільки там в Зумі. Ніяких дебатів немає, не можна прийти, поставити комусь нам гостре запитання. Ми все дивимося з екрану, з монітора. Це все не працює. Це така оманлива відкритість, прозорість також оманлива. Ситуація така з демократією, вона на межі певного колапсу, тому що вона ніби є, а реально її не існує. Тому журналістика, вона зараз у цьому пошуку, яким чином повернути відкритість, свободу вираження, повернути демократію, прозорість і повернути людей в Миколаїв, і ще бажано повернути, ну або не повернути, а наповнити редакції новими, навченими професіоналами майбутніми, які стануть майбутніми зірочками журналістики. А потім поїдуть хто за кордон, хто в Київ, хто ще кудись, тому що Миколаїв – це може бути відправною точкою, досить, до речі, достойною.
Дуже дякуємо вам, пане Олегу, за таку цікаву та актуальну розмову. А вам, глядачі, до нових зустрічей на каналі Petro Mohyla TV.
До побачення.